Вітаю, хлопчики і дівчатка. Качка вирішив трошки хайпанути на дуже спекулятивній темі, яка чомусь мусується в українській цив-спільноті і поза нею. Якщо називати речі своїми іменами, інфоцигани в черговий раз пускають піну з рота і грають на патріотичних почуттях звичайних українців задля власної вигоди. Що ж такого сталося і до чого тут цива? А от ви не повірите, але до гри є кілька ультимативних претензій. По-перше, це відсутність локалізації. Ця тема вже давно обговорюється, і мені здавалося, що всі змирилися з цим фактом, але ж ні. Напередодні виходу гри всі хотять хайпанути ще раз і з невимовним здивуванням повідомляють звичайним українцям, що виявляється, української локалізації не буде. Хоча це вже відомо як півроку. Але ж хайп він такий, рубаємо лайки, перегляди і особливо розгнівані коментарі, бо чим більше коментів, тим краще просувається відео. Тож не забудьте вилити на мене відро гівна в коментах, саме задля цього я і роблю це відео. По-друге, у грі цивілізація буде Росія. Так-так, та сама цива, яка присутня у всіх, починаючи з першої іграх серії. Дуже дивно було б не побачити її в сьомій грі серії, але поява Катерини підірвала пукани багатьох людей. Заклики ігнорувати гру лунають чи не з кожного комента, люди відміняють передзамовлення і навіть погрожують. Мабуть, ви подумали ігнорувати всю серію ігор. Ні, погрожують спіратити гру і все одно грати в неї. По-третє, в Росії присутні козаки. Так, саме Катерина знищила Запорозьку Січ і поклала кінець українському козацтву, але фактом є те, що козаки широ використовувались Московією і Російською імперією. Не треба забувати і про донських козаків, які воювали і досі воюють на боці Росії. Звісно, Кубань – це Україна, але факт лишається фактом, в російській армії були і є козацькі підрозділи. А додам ще, що козаки дуже розпіарений бренд. Найбільше асоціюється з Росією, і нам, українцям, ще належить зламати тренд привласнення української спадщини московитами. Отже, повертаючись до теми цього відео, а саме хайпу, вважаю, що всі ці претензії до Firaxis є слабко обґрунтованими, а люди, що їх висувають, ніколи не грали і не гратимуть в циву, або просто є ліцемірами. Мені важко вгледіти хоч якийсь натяк на логіку в людей, що розганяють всю цю тему, але гарантую вам, що всі ці гасла заникнуть одразу після виходу гри, бо хайп потяг поїде далі і лишить циву у спокої аж до наступного великого DLC. І ми знов повернемось до питань локалізації, Росії, України, козаків і, найголовніше, ціни гри. Тут варто тиснути паузу і написати ще один гнівний комент.
Не забудьте вказати, що гра гівно і її не варто купувати нікому, висловити щирість вашої позиції і що ви не пересядете з шостки або п'ятірки на сьому циву, бо це обов'язок кожного свідомого українця ігнорувати все, де немає української локалізації і є хоч якась згадка про Росію. На відміну від гучних лозунгів інфоциган, я можу аргументувати, чому вони інфоцигани або ліцеміри, користуючись формальною логікою. Моїм основним аргументом в цій суперечці є той факт, що насправді ця ситуація не про патріотизм, а банально про гроші, і відбулася підміна понять. В Україні цива коштує 3000 гривень, і це дуже дорого. Також, як я зрозумів, лайфхак покупки гри через РУ-регіон прикрили. От новоспечені патріоти і рвуть на собі сорочку, що не купуватимуть гру саме через національну гордість, а не тому, що гра задорого коштує, тим самим даючи невірний, підкреслюю, невірний зворотній зв'язок. Якщо ви хочете гру дешевше, треба так і сказати, гра дорога, зробіть знижку, але ж ні. Інфоциганам так взагалі піхуй на гру і на патріотів, їм треба хайпанути на чутливій для українців темі. А українцям приємно обманювати самих себе, що вони зробили вагомий вклад в розвиток української культури шляхом ігнору сьомої циви. От і все. Скажіть собі правду, я не купую гру, бо вона дорого коштує. Це зрозуміла для всіх позиція. Чому я так впевнений, що це єдина справжня причина галасу? По-перше, люди досі грають в шосту циву, а там, ви не повірите, немає локалізації, є Росія і в Росії є козаки. Тож заявляти, що ви не купуватимете циву 7 через відсутність локалізації Росії, козаків, і грати в шосту циву, де немає локалізації, є Росія і козаки, просто лицемірство. По-друге, часто зустрічав дві тези, що підтверджують мою думку. Я не купуватиму гру за 3000 гривень, бо в ній немає української мови. Просто спірачу і буду грати. Отже, той факт, що в грі немає мови, є Росія і козаки, не зупиняє вас від того, щоб пограти в гру. А отже, саме ціна є перепоною. Або я не купуватиму циву на релізі, бо там є Катька. Куплю через рік зі знижкою. Маю сумну новину, через рік Катька нікуди не зникне, тож не вона є причиною того, що ви не купляєте гру, а саме ціна. Тож, любі друзі, будьте чесними самі з собою, не давайте інфоциганам дурити вам голову. Якщо ви хочете щось змінити в цьому питанні, Переходьте до конструктиву, а не просто строчіть гнівні коменти під відосиками інфоциган. На цьому у мене все. Не забудьте настрочити гнівний комент під цим відосиком і поставити дізлайк. Також вступайте в мою групу в Діскорді, де ми будемо грати в сьому циву. Хайп потяг відправляється. Новій циві потрібно оголосити бойкот, як в Китаї та на болотах оголошують ігри забороненими для внутрішнього ринку, так і ми повинні внести цей скам у заборону. Китай і Росія є взірцем для Сейшен. Ну, зрадниками називати людей, що купують гру, не стану. Ну, хоч на цьому дякую. Це справа кожного, але почекайте хоч знижок, знов за гроші. Їх відношення того не варто. Мені здається, люди в цьому випадку плутають байдужість і ненависть. Цивілізація 7, все просто. Хто хоче грати, все просто підіймаємо чорний прапор, беремо пляшку рому і шлях до тортуги пірати. Знов та сама позиція, коли ви образились рівно настільки, щоб не платити людям гроші. Хоча я цю серію не люблю, але її треба бойкотувати. Компанія ще й американська, тому ніякого жалю до них. Тобто вся фішка, компанія американська, вони роблять, що хочуть. Хочете гру про Україну, зробіть гру про Україну в Україні. Civilization 7 – це крінжатина. Чекав релізу, навіть думав робити передзамовлення, але після діалогу зі своїм другом в лапках зрозумів, що раз таке ставлення до нас, таке саме й у відповідь. Підняти чорний флаг, допоки нас не почують. Такий «Київ нас не слышить» вайб від цього коменту в мене. Цивілка закінчилась на шостій частині. Не кажіть йому, що там теж Росія і козаки. Або п'ятій та ж сама Катька і козаки, не треба. Піратка. Але буду чекати новорічних знижок. Я розумію, що але це найпоширеніша думка серед української спільноти, тому варто нагадати її ще раз.
Це ж було вже.
Для мене ціна зависока, враховуючи те, як сильно з часом втрачають у ціні попередні частини, думаю, зможу почекати рік, а потім купити зі знижкою. Почекати трохи, а потім скачати через торрент. Ну тут хоч люди чесні. Допоки Фіраксіс не додасть Україну, лише піратка. А як же ж образа української національної ідентичності? Локалізація, Росія, козаки. А, це другое. Не розумію, як хтось може платити гроші людям, котрі цілком у відкриту кажуть, що зневажають вас, котрі над вами насміхаються і елементарно вас не признають. Чергова жертва інфоциганства. Люди, не плутайте байдужість з ненавистю. Відкрито це каже інфоциган, якого ти слухав, а не Фіраксіс, бо вони не можуть таке сказати, їх каструють там всіх за це. По-друге, насміхаються з вас Московити, не можу казати інше слово, бо забанять. І знов вилазить цей комплекс меншовартості, де вам необхідно, щоб вас хтось признав. Питання, а навіщо? Вам потрібно визнання від Firaxis, чи від цього війна скінчиться, чи що? Дуже просто, поки не буде України, буду грати піратську версію. Додадуть Україну, куплю одразу. Дуже дивна логіка, ви чи образились, чи не образились, бо все одно ж граєте гру, але платити гроші не хочете. Звучить як зручне виправдання для тих, хто просто не може купити собі гру, бо вона дорога. І взагалі я не розумію, як піратство допоможе з локалізацією, поясніть мені в коментарях. І знов заробив гроші. Скажу так, я гру просто спиратю. Додадуть українську та знижки, от тоді і подумаю, чи купляти. Ну, знов таки, питання в грошах, бо ніщо не заважає людині грати без локалізації в піратку, а от платити гроші він не хоче. Звісно, трапляються і більш чесні люди. З цивкою всім все ясно. Навіть по знижці не візьму. Я переживу, якщо в це не пограю. Розумієте, людина чітко висловила свою позицію. Якби він ще не додавав, що навіть по знижці не візьму, то я б ще подумав, що він щирий. Дуже хороший коментар. Усе вирішує ринок. Україномовних просто мало у світі. Ну ви часто зустрічали польську локалізацію, корейську, чеську або румунську із угорською. Ну не смійтеся із видавців, хто платить, той і замовляє музику. Ігри роблять англійською, китайською та російською мовами, бо це плюс-мінус 4-5 мільярдів людей. Це максимізує прибуток. Досить тупцяти ніжкою і давайте знижувати податки, щоб Firaxis Game та сам Сід Мейер, якщо він там ще живий, переїхав до України через низькі податки. На що інфоциган йому відповідає? Конкретно в ситуації з Цивою, це цілеспрямована акція з ціною. Так, розробники ігор цілеспрямовано роблять ігри, щоб заробити гроші. І якщо додавання якогось елементу в гру не підвищить прибутковість, його не буде в грі. Але інфоциганам це все не важливо, всі ці різні економічні фактори байдужі. Їм головне зробити хайп, гучні заяви, гучний заголовок, написати ПЗДЦ в назві і злутати коменти розлючених глядачів. Дочитаю вже до кінця. Конкретно цілеспрямована акція – це податки, а ціна на іграшки – це ринок. Коли ж до вас це дійде? Ну, це приблизно те саме, що скаржитись на ціни на хліб, але не скаржитись на дії держави. Ну, мені взагалі ця конспірологія просто набридла. Якщо там є людина, яка приймає донати від різних держав, щоб додати їх цивілізацію, чому ж Україна не зробила збір і не дала хабаря? Адже на це натякають всі ці інфоцигани, бо вони проєцюють те, як робляться справи в нас, на весь світ. Взагалі інфоцигани дуже досвідчені в цій темі, в темі збору коментарів. Я коли побачив, скільки коментарів під такими відносно поганими відео набирається, то подумав, чому ж і мені не хайпанути трошечки. Тож не забудьте написати гнівний комент, наскільки я не правий, поставити дізлайк і не забувайте вступати в групу в Discord, бо там ми будемо грати в шосту циву, але для того вам доведеться її придбати.